В Азовському морі у його російській частині з'явилися кораблі, які дивним чином плавали по колу. Таку поведінку кораблів зафіксував сайт відстежування суден VesselFinder, пише видання Telegraf UA. Про пояснення цього феномену докладніше далі. У цьому морському хороводі брали участь два кораблі, пунктом призначення яких були порти Росії. Один плив у порт Кавказ Туреччини, а другий рухався в порт Темрюк. Обидва розташовані в Краснодарському краї Росії. Як пояснив керівник Інституту чорноморських стратегічних досліджень Андрій Клименко, у реальності кораблі не водять хороводи. Такий ефект викликаний роботою засобів радіоелектронної боротьби, які можуть впливати на роботу GPS. Він має назву GPS-спуфінгу. Це надсилання сигналів перешкод, які імітують сигнал Navstar GPS. Спуфінг-атака намагається обдурити GPS-приймач шляхом передавання сигналів, схожих на низку справжніх сигналів GPS, однак трохи потужніших за сигнали, що надходять від GPS-супутників. Завдяки цим імітованим сигналам кораблі шифрують місце свого розташування. Раніше подібні кола з кораблів були помічені біля узбережжя Китаю. Варто зазначити, що росіяни активно використовують засоби РЕБ у ході своєї війни проти України, у чому немає нічого дивного. Нагадаємо, що за 3 роки Великої війни ЗСУ знищили 12 російських морських суден і завдали серйозних пошкоджень ще 9 кораблям і катерам ВМФ Росії, не враховуючи одного підводного човна. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.